Доброго всім сонячного ранку! Сьогодні хочу з вами прогулятися своїм садочком та ознайомити з колекцією брунер. Розпочну з цієї. Це сорт King Rassum. Подивіться, яке неймовірне забарвлення листячка, дрібненькі, блакитні квіточки. Зараз бджілки над ними трудяться. Бачите, з такими розводами по краєчках. Листя схоже за забарвленням до Джек Фросту, але що має таку біло-кремову кайомочку. Перейдемо до наступної. Це у нас брунера Dawson's White. Варієгатний сорт брунери з неймовірним листям, але цей сорт потрібно залишати більше у затінку, тому що її ось цей білосніжний край часто підгорає влітку на палючому сонечку. Лише починає квітувати, швидкість росту у неї дуже-дуже повільна. Брунера, яку часто плутають із Кінг Рассумом, це є брунерка Silver Wings. У неї таке химерна форма листа, подивіться, нерівна, такі неначе крила в дійсності, теж лише буде квітувати. Зараз листочки невеличкі, пізніше вони сягають більше, аніж долоня. Взагалі кожна брунера має велике та масивне листячко. Ну і, звичайно, що ж висаджувати також потрібно в затінку. Зараз в таку пору до обіду у нас тут знаходиться сонечко, після обіду цілковита тінь. Новинка в моїй колекції, така вишенька на тортику, це є сорт брунери Giordano Gold. Бачите, яке забарвлення листочка? Це колекційний сорт і дуже-дуже дороговартісний. Така красуня, зараз листя виглядає зеленим, але вже потрохи починає забарвлюватися. Теж швидкість росту дуже повільна, розмножується дуже складно, тому що росте з одного кореневища. Один з моїх весняних найулюбленіших сортів – це є сорт Yellow Spring. Подивіться, яке зараз у неї забарвлення. Такого забарвлення вона тримається, доки кущик молодий, лише прокльовується із землі. Пізніше, коли квітує, і до середини квітування. Коли її квіти уже зникають, кущик забарвлюється у темно-зелений відтінок. І листя має неначе дві долоні, коли поставити разом. Буває навіть і більше. Такий гігантик.
Пройдемось, тут у нас медуничка. Про медунички, якщо цікаво, можу зняти окреме відео, тому що у мене теж їх велика колекція. Це у нас сорт брунери Hot Cream. Теж із кремовим ободочком, але ободочок такий не дуже помітний, із блакитними квіточками. Листячко пізніше дуже красиве. Потрібно висаджувати її у затінку, але щоб трішки бачила і сонячних промінчиків, щоб забарвлення її не втрачалося. Уже почистила свої гейхери, можете звернути увагу, то аж приємніше знімати відео. Сорт Looking Glass проявляється невеличкими листочками, пізніше також збільшується. Зараз небагато випустив квітоносів. Ось тут бачу, більше вже нарощує старше листячко. Яскраве сонечко – це у нас Gold Spring. Від того і назва, що навесні ця брунера дуже-дуже яскрава. Подивіться, камера, до речі, дійсно передає її забарвлення. Таке лимонне, насичене, теж колекційний сорт брунерки. Квіти розпускає пізніше, листя у неї пізніше після квітування стає насичено такого золотого відтінку. Ой, прийшла вже помічниця. Так, має таку чашечкоподібну форму, пізніше трішки зеленішає. Саме її такий час – це весна, коли вона дуже-дуже яскрава. Саме мій перший сорт брунери – це звичайна сибірська брунера, яка з'явилася в моєму садочку, підкорила серденько, і я почала збирати свою колекцію. Звичайна, але дуже красива. У неї, подивіться, зелене листячко, неймовірні квіти, які дуже-дуже рясно квітують. Знаєте, потрібно навчитися помічати красу у дрібницях, і тоді світ буде здаватися ще яскравішим та красивішим. Коли пройти сюди, вже так прогуляємося, тут, бачите, вони у мене попід парканом висаджені. Це у нас сорт Сіахеа. Бачите, таке листячко тут тускліше, де квітоноси, а вже це листя, яке буде пізніше, то має забарвлення більш таке виражене. Такий красунчик. Я їх лише в минулому році сюди попересаджувала. Цей сорт Emerald Mist. Забарвлення листя із сріблястою такою кайомочкою в крапочки. Квіточки теж зараз ще зібрані у бутончики, але вже от-от почнуть квітувати. Можливо, навіть і сьогодні вже розпочнуть своє рясне цвітіння. Так, це у нас сорт Ленгтріс.
Має менш виражене вкраплення по своїх ободочках і вже дуже рясно квітує. От якось так виходить, один сорт пізніше, один сорт раніше. Чому так? Раніше не помічалося, доки вони не були так всі в загалі. А зараз, ось бачите, можна побачити, той рясно квітує, той не дуже, а той ще взагалі не заквітував. Ось цей велетень, що зростає під бірючиною, це у нас сорт Silver Heart. Той Sea Heart, а це Silver Heart. Такий із сріблястим забарвленням листочка, в таку хвильку. Пізніше листя дуже-дуже масивне, велике, зараз квітує рясно, гарно. Неймовірний сорт, я його полюбляю, теж був придбаний одним із перших у мою колекцію. З цієї частини під парканом у мене розміщені одні брунери фактично і медунички. Ось цей сорт – це Jack of Diamonds. Такий маленький, красивий, листячко невелике, абсолютно, квіточки теж насичені, яскраві. До речі, квіточки в кожного сорту відрізняються. Є в деяких відтінок темніший, є світліший, з білішою серединкою або з пустою, просто синенькою. Сорт Diana's Gold. Жовтий весь сезон. Трішки більше витримує сонечка, не боїться. Якщо на сонечко, то навіть буде яскравіший, але все ж таки варто вибирати більш півтіньові зони для посадки. Зараз знаходиться в цілковитій тіні, сонечка фактично не бачить, тому не такий яскравий, як повинен бути. Але пізніше, коли від'їде з цієї ділянки автомобіль, то більше сонечка побачиться брунерка і буде набагато яскравішою. Теж лише починає квітувати. Незвичний сорт, незвичний через окрас своїх квіточок, це є сорт Містер Морс. Звичайно, що хотіла би більше вам показати, коли він буде мати забарвлення квітів, розпущених квітів, тому що вони у цієї брунерки біленькі. Пізніше ознайомлю, покажу, а поки що в цьому відео побачите, як прокидається кущик, як розпускаються квітоноси. До речі, навіть зараз помітно, що квітоноси біленькі, не мають іншого забарвлення. Це дуже красивий, теж колекційний сорт, забарвлення листочка подібне до Джек Фросту, але має більш такий сірий розмитий відтінок, і листячко дуже дрібнесеньке-дрібнесеньке і малесеньке. Ще одна Giordano Gold пересаджена в іншому місці. Тут, якщо придивитися, вже більше видно окрас листочків такий із жовтенькими розводами. Забарвлюється гарненько, величенький кущик. Ось можете самі побачити, що зростає фактично з одного корінця, тому дуже-дуже складна вона до поділу. Сорт колекційний, ну і видно від того і примхливий.
Як же ж без Джек Фросту? Це така прабабуся брунерка усіх брунер, які є у наших садочках. Неймовірний сорт, дуже витривалий і дуже-дуже красивий. А на завершення відео найбільший у моїй колекції сорт брунери – це сорт Олександр Грет. Масивний великий кущ, подивіться, скільки місця займає, а листя пізніше за своєю формою, за величиною більше удвічі, аніж лист у Yellow Spring. Ось такий красунчик. Дякую щиро всім за увагу, за ваші підписки, вподобайки. Пишіть в коментарях, скільки налічили сортів брунер у моїй колекції, і мирного всім нам неба!